Копчене сало м'ясо. Копчене сало м'ясо. Подивіться.
А що, дивіться, щоб воно.
Копчене сало м'ясо.
Голубці, вареники, котлети, тушковане м'ясо, випічка, різноманітні соління, консервація та речі. Уся ця допомога приїхала до Сум з Івано-Франківщини. Домашніми стравами годуватимуть бійців Сумської територіальної оборони.
Своїми руками виготовили вони і варенички, і пиріжочки пекли. Це наскільки, знаєте, такий незримий якийсь зв'язок, його просто передати словами неможливо. Ми дуже вдячні. Ми, звичайно, також це робимо, але коли це йде допомога звідти, тоді можна тільки говорити той меседж, да? Наш такий твердий меседж. Хоча сьогодні не хочеться говорити, що це меседж, це стан душі. Україна була, є і буде єдиною.
Велика подяка нашим жінкам з Івано-Франківщини, які сьогодні поруч із нами. І взагалі сьогодні Україна – це єдина родина. Немає жодного українця байдужого, який залишався в ці тяжкі часи осторонь. У нас є спільні проєкти, у нас є спільні мрії. Ми всі хочемо одного, ми хочемо миру, ми хочемо мирного неба.
Цей вантаж до Києва відвіз з Івано-Франківщини волонтер Володимир Угринюк.
Це місцеві жителі все готували, знесли до церкви, я організували там священники. Волонтерством займаюся вже 8 років. Я об'їхав весь схід, цей фронт, лінію фронту. І я відвіз, щоб передати вас, підтримати. І це буде не перший, не останній раз, як кажуть. І мусимо спасти Україну.
Вже у Києві вантаж зустрічав пан Юрій. Їхав, розповідає, зеленим коридором.
Ну, потрібно їхати, як? Страшно, але потрібно. Хоча київська траса, це, я вам скажу, траса, кажуть, як житті. Там горівші танки, горівши этот, все це побачивши, неможливо здержувати ці чувства. Особливо в Києві, коли чути грохоти взривів.
Після того, як отримані готові страви розфасують, їх розвезуть на блокпости бійців територіальної оборони Сум.
Це та допомога, яка, власне, об'єднує всю нашу країну. Де б ми не були, з ким би ми не працювали, на якому б фронті не були. Ми всі єдині, ми всі разом, і ми дуже сильні. І те, що нас не вбиває, робить нас ще сильнішими.